Покажу, як вам залутати Умбру, якщо у вас плюс-мінус четвертий або більший уровень. Чому именно саме четвертий або більший level? На першому уровні можна її іще убити чисто стрілами. Тобто отак от стоять і стрілять, тобто у неї хпшки в мінус, і ви її вбиваєте. Але якщо у вас вже четвертий або більше, вона стає імбова, і ви просто не можете її вивести. А мечик у неї вообще толковий. Тобто, що треба зробити? Треба, виходить, її по карті вивести і вести через місто, через цю дорогу на місце. У вас, якщо коня немає, то це трошки довше. Якщо кінь є, то це дуже бистренько, вона за вами все одно біжить. Тобто, зараз я спробую з першого разу це все зробити діло. Ну, може не вийти, але нічого страшного. Головне переключатись між виносливістю, щоб її поновлювати. Тобто нажимаєте, віджимаєте W, щоб вас не, ну, ви сильно медленно не йшли. Тобто просто W віджимаєте, типу, і ви не біжите, у вас виносливість поновлюється. Подальше від цієї штуки, яка вас травить. Дуже подальше, бо вона реально нормально коцає. Вона ззаді, вона буде до кінця бігти. Не забувайте вхід в підземелля з цієї сторони, тобто вона може впасти. Ось вона впадає, тобто ви побачили, да? І виходите собі. Можете навіть трусцою бігти, тобто не обов'язково максимально. Економте витримку, витривалість. На четвертому уровні, ну, нереально її луком убити. Я пробував там. Може, на першому уровні, да, але гра заточена так, що вона використовує ваш level. Ось вона біжить за мною. Все, я біжу собі. Можна швидко, можна медленніше, тобто просто отжимаєте W і відразу ж нажимаєте і біжите далі. Тобто це поновлення вашої витривалості. Там волк може за вами, там можна трошки прискоритися. От волк, допустим, на неї вже накинувся, теж може її відволікати. Наша ціль — це по карті ось цей міст. Все, от вона біжить собі. І це на початкових рівнях дуже ефективна зброя. Але якщо ви це якби в інтернеті подивилися трошки пізніше, як я, наприклад, там четвертий уровень, п'ятий, шостий, там навіть 10-й. Бо цей меч, який у неї, він може дуже багато вам допомогти. У мене він до кінця гри був. Тобто я основну сюжетну лінію пройшов, у мене був 20 уровень, і я був з цим мечем. Тобто у мене було три зброї, і одна з цих якби залишалась на постійному. На початкових левелах дуже хороша зброя. По броні, броня теж непогана, але є краще, але вже будете дивитися по факту. Плюс не забувайте, що її броню можна покращувати. Чому той, цей страж на нас заагрився, не знаю. Ось ми йдемо в тому ж самому місці. Тобто на вас заагриться не должны. Тобто вона должна за вами бігти просто спокійно і все. Можна ще прикольнутися отак, от, типа, але вона, по-моєму, пригає.
Тобто от біжим, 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 да. Отжали. От вона б'є, типу, але вона не попадає, бо ми йдемо далі. Тобто хопа, вона промазує. Тобто це добре, що в неї тільки меч, а не там нічого дальнього нема. Перед вихідом наверх трошки поновіть виносливість свою. О, бачите, вона догнала, падла. Зараз ми трошки ускоряємося тут. Нічого страшного, якщо пару раз вона попаде. Але б'є сильно, так що краще не це не грати в неї. Все, ми заходимо в місто, зараз на неї всі стражі будуть агритися. І все. Все. І ви можете просто дивитися, типу, і все. Вона може навіть убити декількох стражів, ви можете їх потім залутати. На перших порах це взагалі пушечка. Ось вона убила одного, да, там.
Я тебя не боюсь.
Ну, вона все одно за нами агриться, але виходить, ми йдемо, наприклад, в цю сторону. Тобто на неї агряться ці стражники. Вот. Вот, ми спокійно собі йдемо сюди. Нам треба собрати просто стражників і все. От вона йде за нами конкретно. Ось, зараз на неї побільше стражників сагриться просто і все.
Тебе не одолеть меня.
І їй буде капець.
Разминаюсь, жалкий червяк.
І всі, кого вона, типа, уб'є, можна лутати спокійно. Тобто отак от на один на один на неї бесполезно бить. А от якщо, типа, використати стражників, вообще буде нормально. Ну, от один стражник, другий стражник заагрився, троє вже їх.
Покажи мне, что ты можешь! Вы, эльфы, все одинаковые. Много слов и мало дела.
І все.
Я еще только разминаюсь, жалкий червяк. Это все произошло убийство!
Я тебя не боюсь.
Можете помагати, можете не помагати. Але коцаємо ми дуже слабенько, тобто, ну, це бесполезно. Надо собрать, типа, нормальну движуху, щоб загасили. Именно цю умбру.
Умри, тысяча проклятий!
Нічого страшного, зараз побігаємо з нею. От, один уже біжить. Можна сюди, наприклад, зайти в місто. Щось стражників маловато, вона розправилась поодиночке з ним. Але якщо отак, типа, сделать, то тут нормально буде. Ну, собирайте просто-напросто стражників. В основному вони вечором бігають. Можна, даже і днем можна. Во, плюс.
Вы, эльфы, я еще только разминаюсь, жалкий червяк.
Все, тепер і толпою всі загасять.
Я тебя не боюсь. Умри! Имперскому легиону! Это все, что ты можешь? Show me what you've got, Iron! Show me what you've got! Это все, что ты можешь?
Ну, в прошлый раз, коли я це робив, то воно якось швидше виходило, я не знаю, щось воно мощненько.
Лучше, чем
Ты думаешь, я под впечатлением?
Тобто движуха нормально можна зробити. Щось стражникам не хватає, вони якісь такі хиленькі попалися в цьому спавні. О, цей чувак вообще біжить, хоча може участвувати.
І оце бігаємо, короче. У мене це з першого разу вийшло, я не знаю, я в перше ворота зайшов, і вони там всіх розлутали просто і все. І не знаю, що так виходить. Непонятно. Можна, в принципі, піти в вампірський этот, башню, там іще более покраще, типа, воїни. Ну, щось вообще тупо, вона така неубієнна.
Все окончится здесь.
Именно в цьому спавні, типа. Або стражники віддихають. Але вона буде за нами йти до конца, типа. Тобто ми просто должны стражників знайти і все. Ну, ні одного. А, вот. Оце поинтереснее вже в легіонських доспехах, типа. Угу. Аби ще би пару штук таких.
Я тебя не боюсь!
Собираем пацанов, короче. Ну, це щось цей раз вообще дуже довго.
Это все, что ты можешь?
Все окончится здесь. Покажи мне, что ты можешь.
Сейчас ты упадешь и истечешь кровью.
Покажи мне, что ты можешь.
Що вона загралась на мене, собака бешена?
Твоя усталость. Ты ничтожество! Это все, что ты можешь.
Ух ти падла. Це вона, конечно, дуже сильно загралась, капець, я просто не можу понять, чого. Ай, бля, как обычно, нахуй. Коли хочеться що-то, блядь, снять якесь відео, якась залупа виходить.
Я еще только разминаюсь. Крабы дерутся лучше, чем ты. Я тебя не боюсь. Крабы дерутся лучше, чем ты.
Сейчас я її.
Я тебя не боюсь.
Ну, гасите її, ну.
Тебе.
Вообще, я типа заходив і її просто лутали, і все.
Умри, эльфы!
А тут, получается, вона тупо за мною.
Все одинаковые. Одолеть меня. Много слов и мало дела. Ты думаешь, я под впечатлением?
Не знаю, я заходив в город, в саме перші ворота, і її тупо убивали просто і все.
Умри! Сейчас ты упадешь и истечешь кровью.
Получи!
Произошло убийство! Помогите!
Ну давайте, добийте ж її, ну.
Убийство! Ты ничтожество, эльф! Произошло убийство!
Ми її почти забили, короче.
Помогите! Убийство!
Покажи мне!
Ну, типа десь так. Ну, короче, що я можу сказати?
Тело еще теплое.
У мене, виходить, це вийшло з першого входу в крепость.
Похоже, убийца где-то рядом.
Що у вас буде? Значить, ебонітовий щит. І саме головне — це меч. Меч Умбра, 5 косарей. Тобто цілу ігру ви можете пользуватися. Да, це трошки може напряжно, але я вам покажу, ну, трошки може по-другому. Я не можу понять, що.